Вітаю вас, мої хороші, мої найкращі, на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимося Запоріжжя. Область, не забувайте підписуватись, підтримувати канал, ставити вподобайочки. Сьогодні у нас етерчик буде ще. І таке відео на каналі, що влада від нас приховує. Дуже так, боже, все понаскладала. Дуже цікавенько вийшло. Можете подивитись, що наша влада від нас приховує. Запоріжжя. Що вас чекає, що буде? <laughs> Гарні карти. Ага, ну такі, знаєте, хотілося б помсти, а прийшли сльози. А знову щось з лікарнями. У вас чи оптимізація ця безкінечна буде знову? Поранені. Як шукають людину, людину шукають. Де вона, що вона? Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Ми знову мрія про мир. Але там показала, там була вказівка попередньо на те, що ще хтось будуть люди виїжджати з міста. Це не на відпочинок, це знову йде така міграція, коли краще зараз виїхати. Залякувати вас будуть, що все пропало, все погано, при тому дуже дивно. Хтось навпаки щось будує, щось робить, ремонтує, а хтось прям нагнітають, що все треба бігти, треба втікати. Передмістя, приватний сектор дуже обережно. Запоріжжя найближчі дні. За помірністю карта смерті, якісь проблеми у посадовців, щось ніяк не поділять. Це не про крадіжки, не про то, про зону впливу, знаєте, хто за що відповідає. За помірністю, за якоюсь, можливо, тишею, знаєте, тихо-тихо, потім зненацька вибух, смерть. Запоріжжя. Знову показує, що область також буде виїжджати. Починаємо переживати за зиму, за осінь. Господи, карти летять.
Орієнтуйтесь по своїх передчуттях. Якщо вам треба виїхати, ви це відчуваєте, не треба себе картати. А якщо ви відчуваєте, що вам вдома добре, ну, залишайтесь вдома. Запоріжжя найближчі дні. Щось придумає. Літаки будуть часто його літати, ворожі. Є загроза. Тут може бути енергетика, промка. Але дивіться, таке мені показала перша така картинка, коли багато пилу, от як прильоти, багато пилу йде. Фу. Дослухайтесь до інтуїції. Важко якось. От відкладала цілий день, ходжу зранку, треба Запоріжжя подивитись, все відкладаю. Ну, тому що важкувато дивитись. Такі важкі відчуття всередині. Запоріжжя, найближчі дні. Знову карта миру. Хочемо миру, хочемо залишатись в своїх домівках. Но він не пройде по області. По області його контролюють. Дайте нам зброю, ви нам обіцяли. Активний ворог. Може якийсь день-два вас облітати, оминати, знаєте. А потім знову Запоріжжя, найближчі дні. Знову втрата серед цивільних, можуть діти постраждати. Василівка. Інфраструктура, там щось ворог руйнує, шлях нам перекриває, собі хоче відкрити. Василівський район, найближчі дні. Миру хочемо. Дронів багато. Багато вибухів там, але як стоїмо ми на своїх позиціях, вони на своїх. Мелітополь, найближчі дні. Мелітополь. Ворог захищатись там буде, а ми нападати. Нам треба щось їм зруйнувати, якусь, ну, знову ми будемо по інфраструктурі тут бити. І так треба, це буде не один день і не одна операція. Так треба, щоб вони там звідти нікуди не пішли, я так розумію, ніяких дій не робили. Бердянськ, найближчі дні. Думаємо, чекаємо. Таке відчуття, що звідти щось вилітає на фронт або виїжджає, і нам велике ураження. Ми не можемо як знайти схованку або де щось зберігається у ворога. Ми як чекаємо. Так. Що ти хочеш мені сказати? Дронів багато. ЗАЕС найближчі дні.
Вони там щось підпалять навколо. ЗАЕС найближчі дні. Вони взагалі таке відчуття, що вони щось відключили, але неправильно. Вони звідти якусь ще зброю будуть використовувати, але нам це скаже тільки Нікополь Марганець. Я в них буду відео по Дніпру записувати, в них запитаю. От як щось вже нове тестують там, а потім піде на інші міста. Недалекобій, але воно ж якесь таке важкувате. Може, дрони з якимись горючими такими моментами. Звідти як вилітає. Оріхів найближчі дні. Горить, палає. Тут також багато дронів, великі прильоти. Витискають нас, але доля на нашому боці. Не випалять. Нам треба йому відповідати, розумієте? Ми не можемо, ну, неможливо терпіти, треба давати відсіч. Гуляйполе найближчі дні. Боже, одні дрони. Хай Бог милує, скільки можна. Тако не було. Раніше то показує, знаєте, ракета йде, ціль іде. Зараз оце маленьке щось ще таке противне. Вони і видивляються, до чогось готуються, щось планують. Є там якась траса дорога, кудись сили стягують і поруч траса дорога. Але як в обхід, як ближче до Донеччини туди. Якесь групування у них іде. Вільнянськ найближчі дні. Ворог активний, будьте обережні, передмістя гучно. Інфраструктура, Вільнянськ. Ховаємось. Там знову ж таки якась, знаєте, от якщо є трошки на висоті, да, будиночки, можливо, місто, а то є низина, туди вниз, як в балку, не ходіть. Якщо тривога, нікуди не ходіть. Біля дому будьте.